Коли його країна буде незалежною, суверенною державою, коли в Україні шануватиметься культура та історія народу, а люди будуть щасливими. Ми чуємо тебе, Тарасу, крізь століття, і голос твій нам душі окриля, встає в новій красі, забувши лихоліття, твоя, Тарасе, звільнена земля. Ми чуємо тебе, Кобзарю, крізь століття, тебе своїм сучасником звемо, у росяні вінки, заплетені суцвіття, до ніг твоїх, титане, кладемо.
Сьогодні знаковий день для всіх українців всієї планети.
Ніякі вибухи, ніяка війна, ніяке пуйло нам не зупинить святкування цього для нас, українців, вельми високого свята. Тарас з нами був, є і буде. Ніколи в житті ніхто його не відмінить. Ні Путін, ні Гітлер. Як не намагалися цього зробити, не змогли зробити. Попри всі негаразди, попри все, сьогодні наші хлопці воюють, боронять нашу землю. В мене теж сьогодні свято, я теж сьогодні вирушаю на схід нашої держави. Ворог завадив мені трохи часу це робити, але все зараз владналося. Я вважаю, а крім нас це ніхто не зробить. Тільки націоналісти, українські націоналісти зможуть це зробити. Всі інші будуть відпочивати на дивані, дивитись телевізор або працюючи в комп'ютері. Під лежачий камінь вода не тече. Слава Україні!
Сьогодні ми відзначаємо річницю з дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Харків'яни зібрались, щоб вшанувати пам'ять великого Кобзаря. Незважаючи на загрозу терактів, харків'яни вийшли і доказують, що Харків – це українське місто. Нас не зламати, ми переможемо. Слава Україні!
У всякого своє лихо, і в мене не тихо, хоч не своє, позичене, а все-таки лихо. Нащо б те згадувати, що давно минуло, будить колишнє, що заснуло. Хоч і яр той, вже до його і стежки малої не осталось, і здається, що ніхто й ногою не ступав там. А згадаєш, то була й дорога з монастиря Мотриного до яру страшного. В яру колись гайдамаки табором стояли, лагодили самопали, ратища стругали. У яр тоді сходилися, мов із хреста зняті, батько з сином і брат з братом одностайно стати.